І далі проводимо лінію, яка паралельна. Так, не паралельна, вона трошечки вбік, дивіться, не прямо, а трошечки ось так вбік проводимо лінію.
Всіх вітаю! Сьогодні ми вивчаємо сюрреалізм.
І малюємо з вами точно таку ж лінію сюди і з'єднуємо такий прямокутничок. Можете рівненько не малювати, це у нас буде сюрреалістична картина. Супер. І повторюємо ось цю верхню лінію. Вона трошки далі за цю, ми ось тут промальовуємо обложку, вона трошки товстіша. І ось тут її теж трошечки утовщуємо, там буквально на міліметрики два. І ось тут ми з вами піднімаємося вгору невеличким таким, не прям прямою лінією, а трошечки теж виїмочкою. І можна промалювати декілька ось таких е, імітація сторінок. По такій траєкторії, а тут у нас трошки нижче, тобто лінія нижче приходить. Ось таким десь чином. І повторюємо ось цю лінію вгору. Але з'єднуємо ці лінії. Дивіться, у нас ця лінія і ця лінія мають бути однакові за висотою. І можна, до речі, трошечки в цю сторону, трошки більш ширшу до, до краю зробити. Так, малюємо не пряму лінію, а ось така округла лінія, овальна. Це сторінка. Ось тут у нас більше закруглення, а ось тут більш таке плоске. Ось так. І ось тут давайте теж додамо трошечки е- округлення. Як сторіночки. Так, і ось тут теж додамо округлення сторіночки. Опачки. Так, є. І ось тут домалюємо сторінку, яка трошечки менша за розміром. Тобто ось це у нас край книжки. Він буде, наприклад, кольоровим. А ось тут буде одна-дві сторіночки, які, які ми перегортаємо, то завжди видно сторіночку, яка до цього. Тут дві лінії просто промалюємо і все. Дивіться, це основа будь-якого малюночку, який ви можете сьогодні намалювати. Далі ви можете профантазувати повністю, як вам подобається. Хочете в уточку, малюємо ось тут уточку або ось тут уточку, море і, наприклад, що ще захочеться, де вона плаває, та уточка. Може в космосі, може навколо будуть годинники, може ще щось. Ну, тобто це залежить від того, що ви хочете передати своїм малюночком.
Я думаю, е, там зробити замість неба космос.
Або... Супер. Малюйте. Я дуже
Просто дуже в мене фантазія.
буду рада вашій фантазії. Ось тут другий овальчик. Ось тут ми промальовуємо трикутничок невеличкий і другий трикутничок. Я вам покажу схематично, а далі ви трошки самостійно додасте деталей. Ось тут, щоб трошки вирівняти, треба ось так оформити клювчик, вирізати трошечки овальчик.
Можна Валентинівна, дивіться, яка в мене пачка вийшла.
Да. Домальовуємо а, круг. Він овальний, як, якщо ви малювали колись а, з, такий малюнок, як, а, зараз скажу, як, як, як Сатурн, да, наприклад, <laughs> то ось такий кружочок. Там очі далі промальовуємо. Шапочку. Значить, чим ця уточка така сюрреалістична? Тим, що її зробили у вигляді людини. Тобто вона має властивості, тобто вона і так вміє плавати, так? А їй ще наліпили круг, шапочку і окуляри. Ну, тобто це нонсенс, так? Це овал довгий, це шия, далі овал такий, це тулуб. І далі невеличкі овальчики, це ніжки. Задня більш така більша, передня, а задня буде дуже поменша, капиця. Попереду ми домальовуємо з вами теж овальчик один побільший, а з іншої сторони поменший. І залишилось ще один овальчик, ось такий, це лице. І вже тут ми промальовуємо з вами очі, ніс і вуха.
Це найпростіші такі варіанти, які вам
Сюрреалізм офіційно виник у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Особливе значення в творчості художників цього напрямку мали фантазія, марення і сновидіння. Вони з'єднували фантазію і реальність, мрії і спогади, прагнули по-новому поставити і вирішити головні питання буття людини, переробити світ і змінити життя. Митці часто видозмінювали природні властивості речей. Тверде виявлялося рідким, нестійким, м'яке – окам'янілим. Предмети мертвої природи несподівано з'являлися у вигляді живої природи. В одних образотворчих об'єктах могли легко вгадуватися інші. Сальвадор Далі – іспанський художник, скульптор, гравер, письменник, один з головних представників сюрреалізму ХХ століття. А зараз декілька цікавих фактів про життя Сальвадора Далі. Візитною карткою зовнішності художника його вуса. Одного разу він прийшов на виставку сюрреалістів в водолазному костюмі. Сальвадор Далі являється автором логотипу Чупа-Чупс. Він також запропонував розташувати його зверху, а не збоку. Кілька разів обкладинку відомого журналу Vogue прикрашали його малюнки. Також Далі працював з Крістіаном Діором, і вони разом створили костюм дві тисячі сорок п'ятого року. Одного разу мер Фігерес, рідне місто Далі, попросив художника подарувати одну з його картин. У відповідь Далі відремонтував музей і створив театр-музей Далі, всесвітньо відомий. Після смерті художник заповів поховати його так, щоб по могилі могли ходити люди, тому тіло художника було замуровано в підлогу в одній з кімнат театру музею Далі. Всі свої роботи він заповів Іспанії, адже не мав спадкоємців.
Далі.
Якщо зайти на офіційний сайт музею Сальвадора Далі, то можна зробити віртуальну онлайн-екскурсію по цьому музею. Силочку я прикріплю під цим відео. Далі казав: мій живопис – це життя та їжа, плоть і кров. Не шукайте в ній ні розуму, ні почуття.
Першу свою
Картину він намалював, коли йому було шість років. Це був невеликий імпресіоністський пейзаж, намальований олійними фарбами на дерев'яній дощечці. А це його остання картина «Ласточкин хвіст», його перша сюрреалістична картина. Це найвідоміша картина Сальвадора Далі «Постійність пам'яті», яку він написав у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Цей твір з моменту його написання і до наших днів став символом мінливості і хиткості часу і простору. Життя Далі було синонімом слову епатаж. А ми з вами зустрічаємось на наступному відеоуроці. До зустрічі!